Добрий день. Перший пріоритет цього уряду, будь-якого уряду, ми продовжимо надавати військову допомогу та посилювати економічний тиск на Росію, щоб зміцнити Україну. Друге, ми погодились, що тривалий мир має гарантувати суверенітет і безпеку України. Україна має бути за столом переговорів. Третє. У разі мирної угоди ми й далі посилюватимемо оборонні можливості України, щоб запобігти майбутнім вторгненням. Четверте. Ми створимо коаліцію для захисту угоди в Україні та гарантування миру. Британія готова підтримати це військами на землі та в повітрі разом з іншими. Європа має взяти на себе основний тягар. Але для підтримки миру в Європі та успіху ці зусилля потребують потужної підтримки США. Сьогодні я оголошую нову угоду, яка дозволяє Україні використати один цілих шість десятих мільярдів фунтів британського експортного фінансування для купівлі понад п'ять тисяч ракет П П О, які вироблятимуться в Белфасті, створюючи робочих місць у нашому блискучому оборонному секторі. Це буде життєво важливо для захисту критичної інфраструктури та зміцнення України у забезпеченні миру. Сьогодні ми на історичному роздоріжжі. Зараз не час для балачок. Час діяти, брати на себе відповідальність і об'єднатися навколо нового плану справедливого миру. Ніхто не хотів бачити те, що сталося минулої п'ятниці, але я не вважаю США ненадійним союзником. США були і залишаються надійним союзником Великої Британії протягом багатьох десятиліть. Дуже вам усім дякую.